Багато чудових світлин за цей час пройшло крізь прискіпливі погляди компетентного журі. І кожному, і кожного хотілося відзначити. З кожним роком кількість учасників фотоконкурсу збільшується, незважаючи на реалії війни. Для підбиття підсумків п'ятнадцятого щорічного обласного конкурсу «Життя як книга» запрошуємо завідувачку відділу мистецтв Катерину Мехеду.
Добрий день, шановні гості! Ми раді вітати вас у стінах нашої бібліотеки. Я дуже коротко розкажу е, про цьогорічний фотоконкурс та які призи у нас в цьому році. І далі передам слово уже нашим, нашим гостям і керівництву для нагородження. Е, загалом на конкурс цього року надійшло сто вісімдесят три світлини від сімдесяти шести авторів. У експозиції буде експонуватися тридцять шість світлин від тридцяти трьох авторів, які відібрали наше журі. Переможців цьогоріч у нас сімнадцять у п'яти номінаціях. От. І коротенько і швиденько покажу, які призи, бо тут їх будуть роздавати в пакетиках. Тож за третє місце у нас є такий ліхтарик. Мені здається, у світлі <laughs> подій нещодавних дуже актуальна річ. За друге місце буде флешечка.
Ще на шістдесят чотири.
Да, написано шістдесят чотири. І за перше місце, як символ книги, яка несе світло тому, хто її читає, у нас отакий ліхтарик. Але це все не, не весь їх прикол, він міняє світло, а ще робиться дуже гарною лампою.
М. Дуже гарно.
Так. Тож, е, зараз я передам слово для нагородження дипломантів, але у нас ще є цього року невеличка відзнака від куточку манги в бібліотеці, це також буде. І потім ми представимо світлини, які просто прийшли на експозицію.
Дякуємо нашим спонсорам Ощадбанку і Фуджі. І завдячуючи їм, ми купили такі гарні подарунки, які всім сподобалися. І, мабуть, у майбутньому хтось із вас, можливо, ще хтось захоче взяти участь у конкурсі, щоб отримати такий чудовий подарунок. Ну, зрозуміло, що зараз будемо нагороджувати, але присутніх дуже мало. Нагороджувати будуть представник нашого Ощадбанку, пані Наталя, будь ласка.
Так. За третє місце в фотоконкурсі «Життя як книга» нагороджується за роботу «Людина у пошуках сенсів» Голуб Світлана. На жаль, вона з Києва, тому не приїхала.
Ні, ну їй хорошо, що вона з Києва.
Я буду, я буду до вас. Так. За третє місце в фотоконкурсі «Життя як книга» в номінації «Читаюча людина» за роботу «Поглиблення» нагороджується Харчук Ірина.
Це вам передається диплом, документально зафіксована ваша участь. Прошу ще раз завоювали перше місце.
За друге місце в фотоконкурсі «Життя як книга» нагороджується Передняк Катерина за роботу «Книга, яка допомагає дочекатися». Да, дякую. Перше місце за роботу «Джерело світла та мудрості» нагороджується Соленцов Олександр, якого теж немає. Бо Соленцов Олександр з Хмельницького. Так що будемо багато за дітьми. Друга номінація «Діти і книга». За третє місце отримала авторка Мазурик Лідія за роботу «Сонячний ранок з книгою».
Скоріше за все.
Друге місце Тетяна Ткаченка з міста Прилук Чернігівської області за роботу «Подарунок на день народження». Перше місце Олександр Сліпцов за роботу «Мій маленький всесвіт» з міста Сновськ Корюківського району Чернігівської області. Номінація «Книга і війна». Третє місце Олександра Бродовська. Назва роботи «Війна і ми», Новгород-Сіверський, Чернігівська область. Друге місце Тетяна Розумій за роботу «Читаючи між боями», село Синявка, Менська Т Г, Корюківський район, Чернігівська область. І перше місце отримала Марія Киселиця за роботу «Усе, що пишу, недосконале втілення думок, досконале зосталось потаємним». Місто Жидачів, Львівська область. Четверта номінація «Натюрморт». Отримала третє місце Наталія Воробйовська за роботу «Мудрість та краса», село Ладан, Прилуцький район, Чернігівська область. Друге місце Світлана Чичко за роботу «Смак щастя», село Тихоновичі, Корюківський район, Чернігівська область.
І перше місце Ірина Давидко, місто Чернігів, за роботу «Розквітає життя». Номінація «Тварини». Третє місце Олена Губар за роботу «І кожен день нова сторінка книги, книги під назвою «Життя».
Я щиро вдячна за те, що оцінили мого, мою фотомодель. Це дійсно фотомодель, який любить читати книжки, але то книжка не просто, то нормативні акти, законодавство. І хочу, мені приємно бути сьогодні в цьому дійсно серці науки, культури, історії. Хочу побажати вам всім миру, злагоди, достатку, мирних днів, спокійних ночей і світанків, і саме головне віру в перемогу. Адже ми працюємо заради перемоги. Ще раз вітаю і дякую за
У нас два третіх місця. Автор Сергій Голуб, робота «Муркотливий експонат», місто Київ.
Коти самі мудрі тварини. І читають.
Друге місце.
Коти не читачі.
Автор Тетяна Палій, чоловік, який рахував птахів. І за перше місце Ольга Парандич, робота «Пес-контроль», село Дроздівка, Чернігівський район, Чернігівська область.
Так, вітаю.
Дякую.
Дай Бог, дай Бог більше неодноразово приймати.
Дякую, нам дуже сподобалося. Дякуємо, що такі заходи проходять. Надалі будемо брати участь. Це наш не перший захід, нам сподобалося. Дякуємо за такі чудові подарунки.
У нас в бібліотеці працює куточок манги, тобто японських коміксів. І за фото із мангою куточок також вирішив трошечки відзначити наших е, учасників. Тож, е, окрему відзнаку отримує Олена Мікулінська за фотонатюрморт «Світ пригод». Е, вона потім до нас добіжить, і ми їй все красиво вручимо. Наступна Ярослава Мехеда. Офіціанте, в моїй миші вата. Так, і ще одну відзнаку отримала Світлана Голуб, сторінки, які ще не народилися.
Дуже гарно.
Також до вашої уваги список авторів, чиї роботи були відібрані до експозиції. Тож я буду швиденько читати, і ми дивимось фотографії. Олександр Соленцов, автограф від майстра. Народний художник України Іван Степанович Марчук. Анна Пилипенко, «Коли мовчать гармати». Людмила Ковальчук-Осипенко, «Козак».
Людмила Хвоя, завжди актуальний Шевченко. Тетяна Шишова, велокнижниця. Олена Дорохова, автор дивиться на правки від редактора. Любов Ярова, сімейна ідилія. Ксюша Мотор, бібліотечний ботанік або вусатий хранитель історій. Світлана Туз, ох і любимо читати, неможливо й у жнива нас від книги відірвати. Олена Куннова, у черзі за книжками. Світлана Осовик, книга для душі, кава для тіла, а кіт для повного щастя. Наталія Богун, літній релакс із книгою. Артем Березнев, світло всередині. Людмила Купріян, все починається в житті з малого. І Собко Катерина, нерозлучні. Дякуємо вам за увагу.